Ми звертаємося до вас по такій темі заощадливого використання електричної енергії. Ви ж всі знаєте, що зараз в всіх наших мережах є дефіцит потужності, якби із-за того, що йде навантаження, зимовий період, і температура, яка знизилась, вона призводить до дефіциту потужності. Є якби прохання в тому, що використання саме розмова йде в пікові моменти, це вранішній пік і вечірній пік, використовувати дану потужність заощадливо, не використовувати прилади, які більш потужні, включати їх більш в нічний перенести період використання. Якомога використання за допомогою, наприклад, альтернативних, наприклад, пристроїв, щоб було менше навантаження на наші мережі. Для цього, що я хочу якби наголосити, можна застосувати, наприклад, для більш заощадливих, для більш фінансових розрахунків сказати, що можна поставити зонні обліки, які дозволять як і заощаджувати, ви будете заощаджувати на потужності, буде заощаджувати на самому, як би сказати, оплаті за електричну енергію. Це що зонний облік собою представляє? Це можна, побутовий споживач може використати, є двохзонні і трьохзонні лічильники. Ну, більш ефективніше використовують двохзонні лічильники. Значить, час використання нічного періоду це з 23 до 7 години, там коефіцієнт буде 0,5 і денний коефіцієнт буде тариф номер 2, це з 7 години ранку до 23. Що воно собою допомагає? На зараз тариф на електроенергію для населення він весь одинаковий, він зараз 2,64. Якщо ви будете його використовувати в нічний період, він буде наполовину дешевше. Що вам, по-перше, ви можете і в нічний період отримати більшої потужності, використати, а і заодно і заощаджити на самому якби, і оплаті за використану електричну енергію. Крім того, самі розумієте, що в зимовий період це і часовий час помінявся, помінявся режим самої роботи, як би сказати, наших, як би сказати, підприємств, тому що ми в ніч більш споживаємо в пік, самий пік, коли ми завершуємо свою робочу діяльність, завершуємо свій якби, цикл роботи більш в той період, коли самий пік вечірній. І саме вечірній пік перевантажує мережі. Значить, є прохання, будь ласка, всі житомиряни, всі наші клієнти, наші споживачі, заощаджуйте електричну енергію в пікові часи і правильно використовуйте дану потужність. Дякую за розуміння.